<звістя> Я все життя теплову за течією. Ти в нормі? Напередодні Гріздва. Мені вважається зло. зник. На його місце прийшов дехто інший. То ти псих. <звістя> Цікаво, що ж там коїться? Хто ж його знає? Що? Не слухи. Санта усе бачить. Неслухи будуть покарані. Неслух. Ми знайшли тіло. Той, хто це зробив, був одягнений як Санта. Нечемних людей треба карати. Билли. <quin�uke> що ти робиш? Не забувай хто ти є і що ти робиш. Тихої ночі. А тепер до нас іде Санта!